Так, готова посадочка під конусний підшипничок. Зараз ще освіжимо ось цю поверхню відносно ось того розточеного. За одну установку було розточено задня площина і передня. Сюди вкручені були гужони і розточені гужони на клею, щоб не стукало, не скакало. Так розточилося. І будемо вже зараз збирати. Так, отже, основні деталі у нас готові. Це куплені підшипники були. Ось такі тридцять два нуль нуль сім. Посадка тридцять, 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 забув, тридцять п'ять, посадка тридцять п'ять і сюди шістдесят два. От, два конусних підшипника. Зроблена була оправочка, пошліфована з нуля, загартована, конус Морзе п'ять, посадки тридцять п'ять і тут посадка підсальник сорок вісім. От. За одну установку зроблено було дві торцові сітки тут, два торчика для того, щоб у нас підшипничок вперся прямо в цей, без канавки для виходу каменю, зроблено з маленькою галтелькою, щоб підшипник туди сів і без всяких послаблень. Для чого торцована тут поверхня, ця і ця, щоб у нас було все строго по осі. І ця сторона у нас пошліфована для того, щоб ми сюди могли підшліфувати шайбу, яка би вибирала в нас люфт. Тобто вона буде регульована, ця шайба, яка буде бутерброд цей весь зжимати і відповідно вибирати зазор. Ось тут в мене ця планшайба була зроблена була під різьбу, я то все сточив звідти. Сюди напресував таке колечко, чисто як дистанційне для сальника, бо не хотів вже забирати довжину оту всередині для того, щоб у нас як можна ширше рознести підшипники. Тому зробив так, щоб воно тих десять міліметрів у нас не кралося відповідно. Тому у нас тепер тут зайде Сальничок, який вже у нас впреться сюди, відповідно, отак збереться. От, якось так. Можна було ще тут поторцювати гарно, щоб блистіло, але вже хай буде так, як є. В принципі, воно мені погоди не робить ніякої. Ні для краси, ні для чого. Патрон як патрон буде. От, зараз збираємо, пресуємо кільце сюди. Отак воно. І все, і працюємо. Так, запресував підшипники туди, вірніше обойми. І зробив там масльоночку для змазки самих підшипників. Отака на маслі буде працювати, щоб собі раз поставив, взяв, нажав, налив туди трошки мастила і працюємо. Консистентну змазку я туди не хочу. Хай буде туди ріденьке мастило. Мені так більше подобається. От. Сальничок з цієї сторони буде, з тої сторони буде, напевно, о-рінг вже в самому патроні. От, і все. Якось так. Масло лишнє, як там появиться, то воно вилиється просто, коли патрон зніметься. Воно собі саме витече і все. І очиститься патрон від лишнього бруду і продуктів зносу. Так, один підшипник ми вже запресували туди. І сальник поставили так. Сальник буде запресовуватися вже на готовому, щоб ми не перепихали, бо тут у нас по максимуму старався зробити, щоб підшипники максимального діаметру сюди пішли. І як на вал, так і на отвір. Так якби. От, і зараз вже можна пробувати одягнути. Ось так. От. Ось так воно одягається. От сальничок вже допресується по місцю. Тобто у нас все ж буде, буде все разом, так якби. Тому тут нема ніякої проблеми. Сальник вже по фінішу, скажімо так, буде закладатися. От. А зараз сюди ще ставимо оцей підшипничок. І все. І дожимаємо його вже з вивіркою зазору. Тут буде шайба, яка буде регулювати зазор, щоб воно максимально прижав, а шайба не пустила. Так, запресував я це все діло, і отак воно от гарненько все крутиться, без люфта, без нічого. Ось ця поверхня шліфована, що я казав, за одну установку. Ось це у нас є базовий торець, і ось це теж є торець вже самого підшипника. І відповідно, відповідно, сюди ми підшліфуємо кільце яке буде прижиматися потім на один рівень. Бо якщо ми зараз будемо просто болтом прижимати, у нас це нижче, оця база на валу, і буде перетяжка підшипників. А так ми зробимо так, щоб воно вийшло тютелька в тютельку. Так, з фторопласту зробив сюди сальничок отакий, він сюди зараз запресується. З натягом іде як сюди дві сотки, так сюди дві сотки. Тобто чотири сотки десь приблизно натяг буде. Так як це фторопласт, то ці чотири сотки можна не враховувати. Він буде скользити гарно, тим більше, якщо мастило попаде, то взагалі. Я трошечки переінакшив схему, зробив таку деталь на кінці шестигранник. І отак воно буде туди вкручуватися, відповідно. І буде піджиматися двома контргайками, тобто зусилля. Я просто подивився без шайби, я закручував цей болт, і я не можу дати такого натягу, щоб зажати намертво ці підшипники. Тобто зроблено дуже точно, бо за одну установку зроблено без перевороту ось цього фланця, зроблені дві посадки під підшипники, тобто вони стоять ідеально торці, ідеально перпендикулярно, типу, паралельно один одному. І відповідно в нас нема перекосу і нема ніякого заклинювання. Тобто дуже класно це все крутиться, тобто дуже чутливо це все регулюється. Можна навіть індикатор не прикладати. Ну, так як цей прибор буде працювати, скажімо так, дуже відносно нечасто і оборотів тут нема скажених, тому тут натяг можна дати трошечки більше, щоб було пожорстче. І підшипники не коштують сумасшедші гроші, щоб їх неможливо було поміняти. Тому оце все діло буде підтягуватися отак двома контргайками через шайбу ось цю. Отак. І відповідно буде гарний забезпечений натяг. Бо шайбу можна підшліфовувати, але я вже заміряв, тут рівно міліметр потрібна шайба. Якщо би щось не так, то можна і зробити і такий варіант. Але поки що я хочу попробувати такий. Зробив шестигранник на кінці і дві різьби. Одна вкручується максимально шестигранником туди, а друга вже піджимається, та й все. Так що якось так. Так, все. Отак тепер збираємо шайбочку прижимну. Оце все, що у нас торчить сюди, воно не має, в принципі, ніякого значення, бо е, в нас виходить так, що навряд чи ми будемо щось в патрон запихати. От, тому значення взагалі немає ніякого. І гайка, і контргайка.
Цей болт точив, плотненько його закрутив туди. І все. Зараз це докручиться. І друга. Так, і запихаємо вже тут по місцю ми, ми зробимо. О, бачите, як воно гарно. І вже стоїть. І вже по місцю зараз буде зроблена підтяжка, бо тримати конус недобре. От, завжди добре мати по два ключі, а не по одному. Одного розміру приблизно. Щоб ми могли одним тримати, а другим зажимати. Бо коли у нас є один ключ, то важко це все діло контролювати і, відповідно, робота буде так собі. От. Тепер одним ключом можемо це дожати. От, собі нормальний натяг зробити. Я вже так чую, дожав. От, і воно отак крутиться. Отак воно. Можна собі масло підливати потім. От, заправили собі мастило. І воно собі там буде вже гарненько змащувати це все діло. Отак. Перед роботою пару пшиків і все. Спереду сальник, ззаді сальник. Ну, спереді він такий, не скажу, що це сальник, скоріше брудотримач від великої стружки. От. А ззаді сальник. От. Ну, врахуйте, що у нас патрон піде отак, то ще буде, в принципі, навіть туди всередину можна щось буде трошки підіпхати. От. Так як буде тут дві гайки. Ось так. Гайки треба ставити, бачите, конусом одна від одної, щоб у нас можна було дожати легко без заусні. Бо то як починає лупашитись це все діло зубилами, то у нас на торцях виходить забоїна і навіть цю мені треба трошечки підшкробити заусню. Получається забоїна, і вона не впирається нормально одна в одну. Ну, ще дам трошечки натягу. О, трошки покручу її. Покручу, покручу. Ну, я чую, що воно йде плавно, без закусування, тому, в принципі, це буде добре. Тут індикатором навіть нема смислу щось рухати, бо цей. Бо я чую, що воно і так класно зажало. От. Перегріву тут не буде, якихось робота не є, що воно постійно, часто і швидко. Але для самозаспокоєння можна індикатор поставити. Зараз поставлю, попробую, як воно. Чи не люфтить, ні нічого. То звідки тут може бути люфт, в принципі. Все зроблено чітко, гарно. От. Витягується конус теж. Бачите, зробив так, що він максимально заходив. І отак він видавлюється аж в такому положенні.
Зараз я тут. Ще ні, ще ні, ще ні. О, все. От у мене ще тут п'ять міліметрів десь. І він зараз почне видавлюватися. Але не хочу одною рукою, бо він зараз вискочить. І може побити лінійку і сам торець. Буде дуже печально. Зараз примірюю ще патрончик поставлю і подивимося. Так, заодно подивимося, що ми тут наточили. Я вже тут покрутив, в принципі, все непогано. От індикатор працює у нас. О, працює. І обертаємо. Ну, в межах півсотки скаче. Ну, грубо сотка, так, сотка, десь, десь до сотки, так. Отож, а, ще я його рухаю отак. От. Треба просто патрони втягнути, бо, бо є люфт в пінолі, треба її зажати би. Ну, сотка максимум. Я думаю, що цього досить хватає для чотирьохкулачкового патрона. От. Ну, по цьому теж можна обкатати, в принципі. Зараз. Так, зібрав, отак воно вийшло. Отак воно виглядає. Крутиться він так тугенько, плавненько. От, ну, мені подобається, от, як воно вийшло. Тепер у нас бабка получилася вже з нормальним, з нормальним ходом, як то кажуть. Є багато крикозяблучних деталей, які потрібно зажати ззаді. От, можна використовувати люнет для того, щоб десь щось обробити, але є маса деталей, от коли потрібно підготувати базу для того ж самого люнета, а нема як, нема центровки, нема нічого, і починаєш думати, видумувати всякі речі. А так у нас вже буде готовий патрончик. Ну і він, відповідно, у нас дуже нормально виходить в тому плані, що він проходить над супортом нормально. Тобто у нас виходить, що отак десь міліметрів ще тридцять він над супортом проходить от спокійно. Тобто ми можемо ще розтягнути кулачки до якогось моменту, там, щоб воно не, не било отут, якщо обробляти близько до патрона.
І якщо вже буде за великий діаметр, можна поставити зворотні кулачки, розвернути їх, і так само воно вже вийде хват майже до ста вісімдесяти міліметрів, я думаю, можна буде зажати якусь железяку. От. Так, так що це дуже хороша оснастка. Я вважаю, що вона має доповнюватися до кожного токарного верстату. От. Ну, я взагалі перейшов на чотирьохкулачковий патрон. Майже не знімаю, тільки міняю двісті п'ятдесят на триста, триста двадцять, по-моєму, це. От, тому мені тут зручно, там пару секунд, як то кажуть, і виставив деталь. Якщо є серійка, то, звісно, краще поставити трьохкулачковий, якщо є багато заміни деталей. Але переважно в ремонтних випадках приносять деталі такі, що вони там криві, горбаті, центра забиті, торці забиті. І виставити в трьохкулачковому виходить набагато довше і важче, ніж в чотирьохкулачковому. От, якоби воно виходить підкладки, всякі папірці, фольга і так далі. Постукування, подрочування. А тут все собі заклав і працюєш. Ну і враховуючи те, що тут дупло велике, то це взагалі великий плюс. Ну, сюди пролазить, навіть не знаю скільки, але досить немало. Досить немало вже виручало купу раз. От, сто майже, так, сто міліметрів влазить. Ну, я рахую, що це дупло таке непомірно доросле в порівнянні з трьохкулачковим патроном. От, маленьке дупельце на сімдесят, по-моєму, чи скільки тут є. От. Так що чотирьохкулачкові патрони рулять. Так само задня бабка. Можна ставити тут трьохкулачковий патрон, але, е, звісно, ну, якщо там не точно, то можна трьохкулачковий поставити, якусь трубу розперти чи ще щось. Треба торцанути. Але якщо більш точно, то чотирьохкулачковий патрон так само тут рулить. Я робив під сто шістдесятий, бо в мене він був в наявності. Я його ставлю на О Д Г, він в мене так кочує на О Д Г, на малий токарний станок. І сюди тепер вже має можливість ставитись. От, досить класний цей патрончик, хоч китайський, але він набагато кращий за то радянське лайно. Ось це все. Оце і все лайно, воно таке все-таки топорно зроблене. Один кулачок ходить помаліше, другий плотніше. Коротше, отаке воно. Ну, якось так. Все, нам всім удачі. Може, комусь це було цікаво і захоче повторити собі таку оснасточку. Ідея це не моя. Ідею побачив на каналі австралійського хорошого, цікавого блогера. Всім удачі, тримаємося, до зустрічі.